Довгі мантії та святкові конфедератки. Сьогодні майже 1000 школярів офіційно стали студентами найстарішого вишу Волині. Страшно та водночас цікаво, кажуть першокурсники, та сподіваються, що університетські роки пролетять так само цікаво і насичено, як і перші дні.
На університетському стадіоні хвилюються першокурсники. Сьогодні вони головні на цьому святі. Отож, на них уся увага. Одні студенти струнко стоять у перших рядах, тримають марку. А вже за два кроки ті, хто втомились від хвилювань та спеки, присіли відпочити.
Ну супер, рідний факультет, нічого нового, всі ті ж самі люди, дорогі ми наші одногрупнички.
Мріяла давно, мої рідні, багато сестер навчались тут. Це, можна сказати, було моєю мрією. Тому я поступила і дуже цьому рада.
На парах сидіти, ну, цікаво, але не знаю, як це буде вже в самій роботі, коли почнуться практичні, коли буде опитування, наскільки це буде важко. Ну, поки цікаво.
Студентів сьогодні вітають батьки, вчителі та знайомі, і навіть маленькі волинські гімнасти. Вони теж майбутні студенти Лесиного вишу, але вміють виробляти таке, що і дорослі позаздрять. Першим вітав студентів ректор університету. Одразу почав з хорошої новини. З цього навчального року СНУ імені Лесі Українки та Український католицький університет, що у Львові, підписали угоду про співпрацю. Отож, будуть партнерами.
Студентські роки – це найщасливіші роки вашого життя. Сучасний студент – це той студент, який масштабно, перспективно мислить.
Вітали першокурсників і перші особи області. Коротко та лаконічно. Розуміють, що вчорашні учні, а нині першокурсники, ще не звикли вислуховувати довгі промови.
Нехай у вас будуть легкі сесії. Любіть батьків, які дали можливість вам вчитися в цьому прекрасному вузі. Поважайте викладачів.
Побажати вам, щоб ті надії, які ви покладаєте на університет, щоб вони справдилися.
Після закінчення свята студенти приймали вітання від близьких, фотографувалися, бажали успіхів один одному і тішилися, що стали частиною великої студентської родини. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.